Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса, які є, чи є небезпека обстрілів, що заважає закрити небо над Одесою, чи є загрози для життя мешканців Одеси, що планує ворог взагалі щодо Одеси, що заважає закрити небо над Одесою. Прошу, скажіть нам, будь ласка. <clears throat> Чи буде ще мир, карта мир, це дуже добре. Так, з настанням тепла. Тут <clears throat> уходить холод, і в Одесу приходить тепло і дуже гарна карта миру. Ах, це що за, що це говорить? Так, в місті присутні агенти, в місті присутні колаборанти. Їх буде викрито із весною. Тут іде багряне, не, ну, така буде гаряча якась ситуація, що будуть викриті агентура. Це єдина загроза. Оці агенти, їх викриють. І тоді жін... ну, жителі Одеси зможуть спокійно себе почувати, буде мирне небо, буде так, спокійна весна. А ще в, е, відкриті будуть шляхи. Тут будуть відкриті дороги до моря. В, в тому плані, що відкрита дорога. Угу. Щось пов'язано із Кримом.
Шлях до Криму. Відженуть ворога, напевно, що оця загроза, що була в Криму, її не стане. І це з приходом тепла. Тепла, теп, квітуть дерева, мир. І в, е, в Одесі буде відбудова, реставрація, багато е, будівництво, реконструкція. Ще красивіше буде в Одесі і мир. Руйнування я не бачу. Мас-, масштабного якогось е, е, таких подій я не бачу. Єдине, що буде війна із оцими м, прихильниками, ждунами росіян. З ними буде Одеса боротися. Так, покращить. Тут ще буде робота над тим, щоб покращити зв'язок, покращити стан жителям. От, е, або важка ситуація саме битова, сам, саме у людей е, стан важкий дуже. І в цьому плані також будуть зрушення. Людям так, нададуть таку умови для роботи, щоб, можливо, це виплати, ще додаткові виплати. Ті люди, що були знедолені, от покращиться життя саме у людей, які постраждали дуже сильно від війни, від агресії росіян, від обстрілів. І оцей зв'язок відновлять, постачання електрики, напевно. І ще на те, щоб фермери, <clears throat> тут щось пов'язано із підприємствами, їм також відкриється дорога, щоб вони змогли цю весну Щоб змогли працювати люди. Скажіть нам, будь ласка, а обстріли продовжить ворог? Дивіться, дуже гарні карти для Одеси має стати набагато краще. Здійсниться мрія, це чисте, тихе небо. І я так розумію, тут поворот колеса. Люди е, цю... Е, тут більше не повторять, рашисти не зможуть чинити такої агресії до Одеси. Тут набагато все краще і взагалі карта миру. І ще йде інформація мені, що ворога відсунуть, він вийде із Криму в найближчий час. Дуже швидко. І це захистить Одесу. Я так розумію, що із моря вийдуть ці росіяни. Відкриється шлях до Одеси. Я хочу забрати весь негатив, заперечую всіх колаборантів, агентів Кремля, більше не можуть працювати на ворога. Завдавати шкоди Одесі. Ну так, так, відновлюється життя, заперечую, нормальне життя, без сирен, без агресії. Відновлюється електропостачання, водопостачання, забезпечується людям, відновлюються домівки. Так, щось пов'язано із роботою над відбудовою. Повертаються люди до своїх домівок. Відновиться Одеса, буде працювати, буде так. Це буде перемога повна над ворогом. Більше не може Росія обстрілювати Одесу. Перекриваю, перекриваю. Да буде мир в Одесі, мирне небо, захищене, закрите небо від ворога. Відкриються всі шляхи, порти, вільна рух кораблів до портів Одеси без препятств, без перепон. Так, там буде торгівля. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Одесу від російської агресії, від ракет, бомб, снарядів, дронів.
Ядерних боєголовок, усієї можливої зброї ворожої захистіть місто Одеса. І прошу повернути ворогу всі ці його зброю, всю бомби, ракети і снаряди, всі назад ворогу вертаються. Все, що було завдано, і в смерті всі, і, і руйнування, всі вертаються до Росії. Буде так, буде так, буде так. І прошу зламати, зруйнувати, закрити всі шляхи ворожі, всі дороги ворогу, росіянам, зламати, зруйнувати всі плани ворожі, що планують вороги щодо Одеси. Більше не можуть нічого планувати. Відходять, виходять із моря, знищуються всі їхні кораблі. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю закрите небо над Одесою. Буде мир, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо. Добрі, добрі карти, дай Боже, захистіть нам, будь ласка, Одесу. Дякую за увагу.